Нідерландські компанії отримують прибуток від нелегальної робочої сили, бо штрафи за порушення трудового кодексу занадто низькі, так вважають експерти. Недобросовісні компанії свідомо і навмисно залучають робітників із-за кордону в обхід законодавства. Інспекція розслідувала двадцять чотири випадки незадекларованої роботи. У більшості випадків вигода для роботодавців була набагато більшою за загрозу штрафу. Встановлені порушення тягнуть за собою менші витрати, ніж звичайна виплата заробітної плати за колективним трудовим договором, плюс додаткові збори роботодавця. Дослідники підрахували, що середня вигода становить шістдесят відсотків. Інспекція вказала на один випадок, коли компанія витратила шість тисяч двісті сорок євро на заробітну плату, але витратила б п'ятнадцять тисяч сімсот п'ятдесят євро, якби дотримувалася належних процедур. У результаті перевірки було накладено штраф на суму не більше восьми тисяч євро. Тобто компанії вдалося заощаджити дев'ять з половиною тисяч євро за рахунок практики незаконного найму. В організації зазначили, що дев'яносто відсотків компаній, які наймають нелегальних співробітників, виходять у плюс менш ніж за рік. Важко сказати, скільки працівників насправді піддається трудовій експлуатації, оскільки нелегальна зайнятість ретельно приховується. Ґрунтуючись на цифрах, які отримали інспектори під час досліджень, оцінка становить десятки тисяч.